Анна сиділа на ліжку в лікарняній палаті, дивлячись у вікно на сірі хмари. Вона залишилась одна. Чому? Це питання не давало їй спокою вже кілька днів. Всі її діти, які жили в одному районі, навіть не зателефонували і не приїхали. Як так вийшло, думала Анна, згадуючи, як вона, молода, сповнена сил, бігала по дому, готуючи їжу, допомагаючи дітям з уроками, намагалася зробити для них все можливе і неможливе. Але тепер вона стала непотрібною. Анна ще з самого ранку відчувала себе недобре. Спочатку здавалося, що це просто загальна слабкість від віку, але біль у грудях не відпускав. Як тільки почала задихатися, вона не стала чекати і відразу викликала швидку. І ось тепер вона лежала в лікарні, а серце було їй не тільки фізично втомленим, але й емоційно виснаженим. Лікар молодий і ще трохи нерішучий запитав, що саме їй болить, на що вона скаржиться. Вона хотіла сказати, що душа, але не змогла. Замість цього розплакалася, потім каже: на дітей своїх скаржусь. Лікар злегка посміхнувся, намагаючись заспокоїти стареньку, сказав: все буде добре, якщо ви ще можете жартувати в такій ситуації. Та насправді вона не жартувала. Як вона могла жартувати, коли діти, яких вона виростила, більше її не помічали? Згадавши, як ще кілька років тому на Різдво будинок був повний діти, внуки, сміх, а зараз все здавалося порожнім і безнадійним. Вона була ще дуже молодою, коли в її житті трапилось непоправне. Чоловіка не стало, залишив її саму з маленькими дітьми. Старшому сину було лише шість, а найменшому – кілька місяців. Вона з усією відданістю виховувала їх, працювала, а коли діти підросли, навіть не думала про себе, все було спрямовано на них. А тепер, коли їй сімдесят вісім, вона залишилась одна і непотрібною для своїх дітей. Лікар запитав, чи має вона контакти своїх дітей, і був настільки щирим у своїх намірах, що сам зателефонував кожному з дітей. А вона не могла заснути. Думки роєм крутилися в голові. Вона згадала старшого сина, який, здається, давно не мав часу приїжджати. «Ти завжди мені розказуєш одне й те саме», – неодноразово повторював він, що сильно її ранило. Вона не могла зрозуміти, як можна не послухати свою маму, коли вона просто хоче поговорити. Вона ж завжди вміла слухати, коли він був малим. І донька тепер була надто велика пані. «Мамо, ти повинна ванну прийняти, від тебе щось не дуже добре пахне». Слова були важкими для Анни, але вона не заперечувала, і справді, хіба вона не старіє, може, вже й не така чиста, як колись. Але було ще щось важливіше, що не забулося. Її серце пам'ятало все. Пам'ятало, як вона стояла на кухні, годувала дітей, допомагала з уроками, поради давала. І все те, що здавалося таким важливим і таким потрібним. Вона пам'ятала, як вони малими не любили митися, як доводилося бігати то за одним, то за іншим, щоб хоч якось змусити їх прийняти ванну. Це було забуто, але серце матері пам'ятало все. І хоч зараз всі ці проблеми здавались такими далекими, її любов залишалась такою ж сильною, як і колись. Ранок приніс несподіванку. Коли Анна прокинулася, вона побачила, як усі її діти зібрались біля неї в палаті. Всі вони, обличчя сповнені хвилювання, запитували одночасно наперебій: «Матусю, як ти себе почуваєш? Ти нас так налякала. Що тобі болить? Що купити?» Їхні голоси перепліталися, і Анна дивилась на них, не вірячи своїм очам. Вони були здивовані і налякані. Лікар, перед тим, як зателефонувати їм, пояснив, що єдиними ліками для їхньої матері буде саме їхня любов і присутність.
І Анна побачила, вони не забули її. Вони просто не знали, як показати свою турботу у своїх клопотах. І хоч йде час, діти виростають, їм все одно необхідно мати батьків. Тому важливо завжди бути поруч, бо серце, серце матері не втомлюється любити своїх дітей навіть через роки. Не забувайте про своїх літніх батьків, бо вони, як діти, потребують вашої любові, навіть якщо не завжди можуть про це сказати, думала вона, обіймаючи своїх дітей, які нарешті приїхали до неї.